Привіт, малята! Сьогодні я вийшла прогулятись і заодно зробити дуже важливу справу. Зараз побачите, яку. Погляньте, діти, це кущі троянд. Кущики вже майже голі, на них залишилось мало листочків, а квіти, звісно, вже не цвітуть, тому що на дворі холодно. Як ви гадаєте, що я планую робити з цими кущиками? Ось подивіться, є такі квіти, які через холод не розпустилися. Погляньте. Вони вже не розпустяться, бо на дворі холодно, а троянди люблять тепло. Тому я ці квіти буду зрізати. Для того, щоб кущик троянди був більш здоровий. Ще одна квіточка, подивіться, яка не розпустилась, не розкрилась. Вона вже не розпуститься через холод. Її теж я буду зрізати. Для чого зрізаються нерозпущені квіти, як ви гадаєте, малята? Вони зрізаються для того, щоб кущ троянди не хворів. Через ці нерозкриті бутони кущик може захворіти і пропасти за зиму. Ось погляньте, малята, ще один. Одна квіточка, яка теж не розкрилася. Красива, шкода. Але вона вже не розпуститься через холод, тому що листопад місяць. І цю квіточку ми з вами теж зрізаємо. Можемо ці квіти зрізані поставити у вазочку. В теплі в квартирі вони, звісно, розпустяться. Але кущу троянд вони тільки зашкодять. Для того, щоб не розносилися грибкові хвороби, щоб кущик троянд був здоровий, міцний та гарно перезимував, для цього ми зрізаємо зайве. Ось так. Ми зрізали кущик.
І тепер наш кущик готовий перезимувати. Погляньте. На ньому не залишилось зайвих гілочок та нерозпущених квітів. Трошки пізніше я засиплю кущик троянди землею. Йому буде тепло, наче під ковдрою, він засне, а навесні прокинеться здоровим. Сьогодні, малята, я зробила дуже важливу справу в своєму саду. Я обрізала на зиму кущі троянд. Ми не тільки погуляли, а ще й попрацювали. До побачення!